Десять фактів про Збройні сили України, які дивують світ.
Збройні сили України, які вже тисячу сімнадцять днів захищають Україну від російських окупантів, дивують увесь світ. І це зрозуміло, адже наприкінці лютого, коли російські війська вторглися на територію нашої держави, мало хто вірив, що наша армія не просто вистоїть, але й дасть гідну відсіч ворогу. Отже, найяскравіші факти про Зе Се У, що дивують увесь світ. Українські військові в перші дні війни змогли зберегти бойову авіацію. Завдяки цьому, незважаючи на численні масовані обстріли, російські літаки не домінують у нашому небі. Більш того, Зе Се У майже щодня знищують авіацію окупанта.
Українські військові неймовірно швидко навчилися воювати зі зброєю натівського зразку. І якщо на початку війни це були засоби Пе Пе О, бронетехніка та артилерія, то сьогодні наші військові опановують літаки еф шістнадцять і ракети «Атакмс».
Збройні сили України знищили флагман Ер Еф крейсер «Москва» за допомогою крилатих ракет вітчизняного виробництва Де Ка Ка Ба «Луч». Це стало першим випадком знищення флагмана з часів Другої світової війни та першим випадком знищення ракетного крейсера.
Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять другого року Зе Се У успішно провели не тільки оборонну операцію, але й низку наступальних операцій, які увійдуть у нові підручники військової справи. Найбільше вразили світ раптова операція на Харківщині, звільнення Херсона, ураження військових баз на території окупованого Криму та очищення острова Зміїного. Вони викликали у таборі ворога паніку та відчуття зневіри у власну армію.
Висновки. Армія перших. Досягнення українських захисників у війні з Росією вже змінили військову історію. Крейсер «Москва». Перше знищення флагмана флоту в бою за сорок років. Перше збиття російських гіперзвукових ракет «Кинжали». Вимушена винахідливість. Перший досвід використання західних крилатих ракет та авіаснарядів з радянських винищувачів. Знищення субмарини. Перше в історії ураження підводного човна крилатими ракетами. Війна дронів. Історичний досвід масового інноваційного та різноцільового застосування Бе Пе Ел А. Сі Бейбі і компанія. Перші у світі атаки рою морських дронів. Цифровізація оборони. Перший у світі колективний радар Є Пе Пе О. Армія С Ш А та Збройні сили інших країн можуть засвоїти від українців багато уроків в тому, що стосується війни дронів.
Кровоточать рани наших сердець з приводу того, що відбувається зараз на території нашої країни. Не висихають сльози на очах матерів, сини яких захищають єдність і незалежність рідної землі.
Багато досягнень в обороні України здійснили наші воїни першими у світі і продовжують змінювати військову історію зараз. Ми пишаємося Збройними силами України. Дякуємо за увагу.